Всім привіт! Та ви дивитесь канал Scaff TV. В Китаї створюється багато речей. Але Китай не є частиною великих торгових блоків, таких як ЮСМК, Європейський Союз або Африканський Союз. Так, він є частиною маленьких торговельних блоків, таких як Шанхайських організацій співробітництва або Азійсько-Тихоокеанських економічного співробітництва. Але він не є частиною великих торгових блоків. Сьогодні я розповім чому. Перша причина – політичні та економічні розбіжності. Китай має свою модель економічного управління, яка іноді суперечить вимогам інших блоків. Наприклад, державне субсидування підприємств, обмеження на іноземні інвестиції. Друга причина – геополітичні чинники. США та деякі інші союзники обмежують економічний вплив Китаю, що ускладнює його участь у певних торговельних союзах. Стратегія Китаю. Китай часто віддає перевагу двостороннім угодам або власним ініціативам, як от «Один пояс, один шлях» чи регіональне всебічне економічне партнерство, яке об'єднує Китай, АСЕАН, Японію, Південну Корею, Австралію та Нову Зеландію. Регуляторні вимоги. Деякі торговельні блоки, як ЄС, вимагають високих стандартів у сфері екології, трудового права, конкуренції, які Китай не завжди готовий прийняти. Китай залишається ключовим гравцем у міжнародній торгівлі та використовує альтернативні підходи, щоб розширювати свій вплив без формального членства в певних блоках. Всім дякую за перегляд! Ви були на каналі Scaff TV. Всім bye-bye!